Приготуйтеся побачити щось по-справжньому круте. Ну, як вам цей автомобіль? Правда класний? Ну, добре, дівчатка, що робити, ви знаєте. Час пішов. Зараз все буде. Я впевнена, що мені дістанеться ця класна тачка з M&M's. Дивись, Ненсі, бачиш, як приз вислизає у тебе з рук. Подумаєш, я намалюю у 100 разів краще. Дивись і вчися, Брітні. Трохи червоного, потім жовтого, потім милі личка M&M's. Та не забути про окуляри. Перевертаємо і вуаля! Час кінчився. Час показувати ваші панкейки. Побачимо, що вийшло. Дуже непогано, Брітні. А у Ненсі що? Ой, як цікаво, ти навіть окуляри зробила. Перемогла Ненсі. Вітаю. Який гарний. Брітні, ти чого? Ой, мої зуби. Це іграшка, а цукерки сховані. Дивись, цілий багажник. Смакота. А дивись, як я можу. Смачно та весело. Нема нічого кращого за цукерки.